Як можна змінити і дати контроль, механізм контролю народу над владою? От є у вас місто Дрогобич, в ньому є ключові посади. Це голова суду, головний прокурор, начальник поліції. Це крім мера і ради, яку обираєте. Але оці три ключові посади, вони призначаються згори. І ви не маєте на них ніякого впливу. На них має вплив центрально Київ і так само на вашу міську раду центрально Київ. І всі відкати йдуть на Київ, через Київ, і справедливості тут ви ніколи не отримаєте. Якщо дати людям право не тільки вибирати сільських голів і відкликати їх, із сільських голів складається районна рада, і якщо ви можете відкликати сільського голову, ви маєте на нього механізм впливу громадою, референдумом громади, то ви можете так само його відкликати із районної, і він не буде там творити беззаконня. І так по черзі, вплоть до відкликання, механізм відкликання президента і народних депутатів. І якщо ви маєте право на вибір оцих ключових трьох посадових осіб, я не говорю, наприклад, на вибір всіх суддів, тому що судді – це все-таки професіонали, на це треба вчитися, і ви не можете, не знаючи юридичного права, судити людину, яка його знає або вчила. Але ви можете відкликати і е, вибирати голову суду. Голова суду – це адміністративний управлінець. Це той, кому ідуть, приносить адвокат за вирішення справи або взятку судді, суддя віддає головному судді, суддя головний віддає на Київ. От якщо ви будете мати право зняти головного суддю, ви ламаєте цю ланку їхньої централізації. Якщо ви маєте так право е, так само висловити недовіру вашому е, голові поліції, це так само не дає право йому чинити беззаконня. Тому що зараз от змінили голову е, Нацполіції все України. Це добре, людина професіонал, але можна міняти скільки завгодно голів, але темп гри, темп, темп роботи і е, правила гри задає міністр. І якщо міністр привик жити корупційно, то який би голова не прийшов, голова або не витримає і піде, голова поліції, або буде робити те, що йому скаже міністр. Тому що цю систему поламати дуже важко. От зараз я вам назвала той механізм законно, еволюційним шляхом, яким можна це зламати. Він є прописаний. До того ж, він є прописаний, до нього схиляються і його розуміють дуже багато українців, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Але він є добре прописаний саме громадою Львівщини, Народний суверенітет, представником якої тут на даний час є Теодор Дяків, десь він є. Так. Тобто, коли Теодор Дяків почув, що я сказала саме про зміну політичної системи, я це відчувала, як зробити, але в мене в самої немає скільки знань і скільки часу, щоб це написати. А виявляється, люди це вже давно пишуть. І тепер саме страшне для нашої влади – це якщо ми зможемо це втілити. Ніколи в житті в Верховній Раді під це не збереться триста голосів, тому що це зміна Конституції. Це розширення, не те, що зміна Конституції повністю і поломка Конституції, так як це робить Порошенко, під мінські домовленості або під свої торги. А це саме розширення Конституції, оцей п'ятої і тринадцятої статей, і ще ключових статей, життєво необхідних для людей. І тоді ми зможемо мати механізм користуватися своїм багатством, своєю державою і управляти самі своїм життям, а не чекати, доки за нас це будуть робити інші.
П'ята стаття Конституції, нагадую, говорить про те, що джерелом влади є народ. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. А стаття тринадцята Конституції говорить про те, що земля і надра належать народу. Хочу вам назвати, наприклад, ще один такий страшний приклад, як крадеться земля. От багато хто із єврооптимістів, а зараз ми вибрали цей напрямок, і він нам, в принципі, близький по гуманності і свідомості і розвитку, ніж азійська система пострадянська. Але е, коли до нас приходять якісь азійські, європейські реформи, у нас їх уміють зробити азійськими. Через те, що у нас не є українська влада в Україні. Вони роблять їх виключно під себе. І вони спотворюють кожен закон. І коли, наприклад, ем зе еф дає позику, він не вимагає зробити знову вивіз кругляка, лісу в Європу. Але наші говорять, що це була умова. Можливо, це була позакулуарна умова, що є дуже підло. Але ні в одному документі це не прописано. Коли вони говорять, що, наприклад, Європа від нас вимагає реформи земельної і саме продажу землі, бо так живе весь світ. Так, світ так живе, але треба розуміти різницю. В світових, в світових реформах, які подалися в Європі, наприклад, в Німеччині, що таке є земельний банк? Земельний банк – це як кадастр і інформаційна база. Вона не банк сам не володіє землею, землею володіють громадяни. Банк володіє інформацією про землю. І він може запропонувати вам, як посередник, якщо ви хочете робити, наприклад, якийсь бізнес, вирощувати там чи то ялицю, чи то виноград, він вам може підібрати, в кого із власників є земля. І ви можете заключити напряму контракт з власником на оренду цієї землі під саме цей бізнес, який ви хочете розвивати, під це господарство. У нас земельний банк, я не знаю, хто і як, і коли була закладена ця стратегічна і просто бандитська помилка, коли зробили, що банк може видавати кредити, брати депозити і володіти землею, не інформацією про землю, а землею. І от якщо такий банк хтось приватизує в один день, то він украде всю Україну в один день. І коли в людини вкрасти волю і землю, людина просто помирає. Це прекрасно знав Сталін, тому людей наших забирали землю, забирали волю і висилали в Сибір. От зараз наша влада хоче прийти так, от таким же методом, отак от же задавити Україну. І це жахливо. Якщо е, робити дійсно цю реформу справедливою, то треба розуміти, що землею володіти може тільки українець. Іноземець може її тільки орендувати. І дивлячись, що орендувати, тому що є площина землі, коли іноземець може прийти і користуватися поверхнею, а є глибина землі, тобто куб, а це надра. А надра належать народу. І якщо якийсь іноземець хоче користуватися надрами, то це вже зовсім інша розцінка, якщо він повинен, якщо він робить розробку кар'єри, то скільки він повинен платити? Тому що всі кар'єри приватні не платять практично нічого в держбюджет і нічого не платять громаді. А ще от одна різниця, що таке держбюджет і чому це все централізується, а що таке громада і чому от ви можете вибрати мера міста, ви можете бути ним задоволені чи незадоволені, ви можете повірити цій людині. Людина приходить і нічого не змінюється. А всі чекають чуда, так як і від мене. Коли я вийшла, всі думали, все, завтра все зміниться. Багато людей мене підтримували, я їм за це дуже вдячна. Але просто одна людина не в силах змінити все за один день. Тому що насправді держбюджет не дає ресурси. І от як можна поламати цю систему?